Любов порою наче не любов, про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молитов, вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земний вона, на вигадану повість про стосунки. Любов це не троянда сто одна. Любов це не коштовні подарунки. Любов не серинати під вікном, Не мріє про якісь рожеві замки. Любов накрити ближнього крилом. Зібрати його серденько з уламків, Не просто пити каву запашну, а й чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю, висаху, страшну, І джерело води у ній відкрити. Любов це не прогулянки двох, коли з-під хмари місяць визирає. Це поступати так, як хоче Бог, Це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах, не в грошах, це точно не краса, не розум і слава. Любов це йти порою по ножам, лишаючи кривавий слід позаду. Любов це не присвячувати вірші, а це простити навіть непростими до хворого вставати уночі. Прийме, захоче зі собою взяти в небо. Любов не поцілунків милий жест, любов це непохвальних слів багато. це на Голгофі дерев'яний хрест, це без вини Христос висить розп'ятий. Любов це відриктися свого я, поставити когось ще вище себе. Любов це єдність, слагода, сім'я, це щастя те, яким цінити треба. Любов це проявляти доброту, Зазроблена віддачі не чекати, Коли хтось впав, вину покрити то. Любов – це сльози ближнього втирати. Герою коли у нас в житті, складається все просто, на відмінно. А ти, любити спробуй і тоді, коли прийдуть такі нежданні зміни, коли хвороба крила обідне, коли твоя подруга постаріє, чи може путневдача зажене. Байсбарг розіб'ються світлі мрії, в такі моменти ще сильніш люби. плити руками її невмілі коси, а ти йому і зв'ятий час зробив. Хай Божен день ти, ти ж радощі приносить. І навіть в час, коли вже себена, попроситься лягти обом на скроні, Любов хай буде чиста і міцна, а головне. Слава Господу!